Підгодовані Кремлем бойовики на сході України не припиняють підступно застосовувати зброю ні вдень, ні вночі. Обстрілюють окупанти не лише укріплення українських захисників, але й невинних мешканців прифронтових населених пунктів. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів троє бійців сил антитерористичної операції зазнали поранень. Їхньому життю нічого не загрожує, стан поранених задовільний. Втім, вчора, на жаль, не обійшлось без жертв. Цього разу від рук російських окупантів загинув цивільний мешканець населеного пункту Суха Балка. Вночі незаконні збройні формування обстріляли житлові квартали цього селища, найбільш ймовірно з гаубиць калібру сто п'ятдесят два міліметри. Попередньо вогонь злочинці вели з напрямку тимчасово окупованої Горлівки. У житлових кварталах зафіксовано наслідки прильоту не менше півдесятка смертоносних ворожих боєприпасів. Пошкоджень зазнали три житлові будинки. Також в населеному пункті обірвано лінію електропередач, перебито газову трубу та пошкоджено водонапірну вежу. п'ятдесятидвохрічний чоловік загинув на місці внаслідок прямого влучання потужного артилерійського снаряду у його будинок. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Окрім того, минулої доби незаконні збройні формування понад півсотні разів відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України вздовж усієї лінії фронту. Сім разів окупанти застосовували заборонені мінськими угодами види озброєння. Зокрема, на Приморському напрямку противник з мінометів калібру сто двадцять міліметрів обстрілював наше укріплення в районі Миколаївки. Зі ста двадцятидвохміліметрової ствольної артилерії позиції українських воїнів поблизу Чермалика. Також з мінометів калібру вісімдесят два міліметри бандити били по-, поблизу Красногорівки. Окрім того, під ворожими обстрілами вчора неодноразово опинялись українські воїни, котрі тримають оборону в районі Павлополя, Талаківки, Водяного, Лебединського, Широкиного, Гнутового та Мар'їнки. На Донецькому напрямку найманці найбільш активно вели вогонь за темної пори доби. Зокрема, ввечері бандити здійснили щільний обстріл з мінометів калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри позицій сил АТО в районі Авдіївки. Дещо згодом окупанти зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії потужно вдарили по наших опорних пунктах неподалік Пісків. Також під ворожим мінометним вогнем вчора ввечері опинились українські воїни, котрі тримають оборону біля Опитного та Верхньоторецького. Неспокійно було й на Луганщині. Там з мінометів подекуди і калібру сто двадцять міліметрів найманці били по позиціях сил АТО в районі Катеринівки, Новоолександрівки, Щастя та Трьохізбенки. Поблизу цих же населених пунктів, а також неподалік Жовтого, Новотошківського, Кримського, Троїцького та станиці Луганської, російсько-терористичні бандформування неодноразово відкривали вогонь по наших оборонних укріпленнях з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів.